Ти знаєш, що деякі фрукти працюють майже як природні спалювачі жиру? Вони розганяють метаболізм, зменшують апетит і допомагають тілу позбавитись від зайвих кілограмів без виснажливих дієт. Грейпфрут – це фрукт номер один для схуднення. Він знижує рівень інсуліну в крові, завдяки чому організм починає активніше спалювати жир. Дослідження показали, що люди, які з'їдають половинку грейпфрута перед їжею, худнуть удвічі швидше. Яблука. У них мало калорій, зате багато клітковини. Вона надовго дає відчуття ситості та допомагає контролювати апетит. А ще яблука містять пектин, який сповільнює засвоєння жирів. Ягоди: чорниця, малина, полуниця. Маленькі, але дуже потужні. Вони мають антоціани – речовини, які прискорюють розщеплення жирових клітин. А ще ягоди знижують тягу до солодкого. Ананас. У нього є бромелайн – фермент, який допомагає травленню та розщепленню білків і жирів. До того ж, ананас має приємний солодкий смак і може замінити шкідливі десерти. Ківі. Цей зелений фрукт не тільки спалює жир, а й очищає організм від токсинів. Він багатий на вітамін С, що стимулює обмін речовин і зміцнює імунітет. Звісно, самі по собі фрукти не зроблять фігуру ідеальною. Але якщо додати їх у щоденний раціон, поєднати з рухом і правильним харчуванням, результат здивує тебе дуже швидко. Який із цих фруктів ти любиш найбільше?